Привіт, мене звати Alona Andreeva. Сьогоднішнє відео буде присвячене одній з моїх останніх робіт, також моїй майстерні і просто моїм роздумам. Загалом покажу, як я працюю над своїм новим полотном, а також покажу, що ж відбувається ще в моїй майстерні. В мене тут виникла ідея повністю, ну не повністю, але трохи дещо зробити з моєю майстернею, трохи тут, в общем, поприбирати, але я дещо хочу змінити, як ці всякі розташування меблів, так би мовити. Бо тут у мене повністю якийсь жах. Так, тут пряме включення. Я планую, планую ось цю роботу перемістити звідти на центральну стіну. Хочу дещо вам розказати про цю роботу саме. Її назва «Пташеня», її розмір метр п'ятдесят на метр, і це олійні фарби. Вся серія не базується конкретно на материнстві, скоріше це як таке розгалуження від мене, в принципі, як людини і ким я є в цьому житті. Я є і мамою, і жінкою, і подругою, ну, тобто це такий пошук, не знаю, автопортретні якісь такі роздуми, так би мовити, але які взагалі <laughs> не відносяться до візуального зображення. Це скоріше якісь мої стани, якісь мої переживання в той чи інший момент. Тому це для мене зараз важливий такий період споглядання за життям, за самою собою в цьому житті. Тому так, те, що бачу, те й пишу.
Сьогодні сталося дещо неочікувано. Я прийшла в майстерню, дописала свою роботу і вирішила, що саме час мені пофарбувати цю стіну. Хочу все гарно зробити, потім вас запрошу до себе в гості. Новий день. Нарешті ми знов приступаємо. Загалом ця серія виникла з моїх роздумів про самопізнання, і головним і першим образом стала, звичайно, жінка. Таке своєрідне, не знаю, життєпис, заснований на переживаннях. Загалом різні періоди нашого життя дають слід і своєрідний такий образ, таке зображення тої чи іншої події. Ну і саме ці образи я намагаюсь виявити у своїх творах і створити відповідні символи, які підкреслили ці історії. Беручи образ матері, я в першу чергу розповідаю про її відношення скоріше до материнства, про її почуття, страхи, не зображаючи просто жінку, ну, точніше, зображаючи просто <laughs> жінку якраз таки із дитям. Але окрім цього, мені важливо, що відбувається навколо і як саме вона тримає ту дитину, як саме тримає вона себе. Коли я стала мамою, то я побачила дуже <laughs> багато взагалі матерів, і мені стало цікаво, як вони витримують той життєвий баланс, що дає і особистісний такий розвиток, і безмежну любов до дитини, бо все це важливо, все докупи, знаєте, щоб бути, щоб бути щасливою. Працюючи над серією, я фокусую свою увагу на різних взагалі своїх станах, вивчаю такий хаос, який іноді трапляється мені на шляху. <laughs> Ну, що ж, материнство воно таке. Іноді шукаю підтримку і хочу, звичайно, підтримати навзаєм людей, які цього потребують. Тому ця серія є своєрідними такими обіймами усім жінкам і особливо матерям. В цілому ця робота про кохання, про любов, про взаємини.
Про важливе. Дякую вам за перегляд і була б дуже вам ще вдячна, якщо б ви написали, що ви відчуваєте стосовно цієї роботи моєї нової і загалом серії, бо трохи став таким мій стиль інакшим, як ви до нього відноситесь, що ви в ньому вбачаєте, що вам подобається або ні. Було б цікаво про то почути. І так, заходьте, якщо що, чекатиму. І гарного вам дня, бувайте!